Чому чоловіки бояться ходити на парну психотерапію? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог і допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. В цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією, чому, на мою думку, чоловіки можуть боятися ходити на парну психотерапію або не хотіти ходити на парну психотерапію. Я з вами поділюся своїми спостереженнями, які я бачу і маю при роботі з парами. І я припускаю, перше, що причиною, чому чоловік не хоче йти на парну психотерапію, є та, що він не дуже розуміє, що з ним відбувається, і не може описати. В першу чергу це пов'язано з тим, що побутувала така думка раніше, зараз я переконана, що це вже не так виражено в нашому суспільстві, а раніше хлопчикам заборонялось проявляти власні емоції. Тобто хлопчики не плачуть, хлопчики сильні і так далі. Всі ці речі, якими мають бути хлопчики. І з часом цей хлопчик виростав, ставав чоловіком, але разом з тим він зовсім некомпетентний в своєму емоційному стані, може вирости. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми відчуваємо тільки коли, коли ми це проявляємо, і наші батьки це вербалізують. Тобто, коли дитина, наприклад, у неї істерика, вона плаче, вона щось хоче, і мама підходить і каже: я бачу, що ти засмутився. Я розумію, що ти хотів, наприклад, ось цю іграшку, і ти засмутився, що я її не купила, і тобі ти розізлився, і зараз ти плачеш. І таким чином дитина розуміє, що з нею відбувається. Вона розуміє, що я відчуваю і як це називається. І тоді я можу описати. І тоді я можу озвучити і сказати в подальшому, коли я стаю дорослою людиною, озвучити і сказати, що зі мною відбувається, і мати контакт і доступ до своїх потреб, і їх озвучити. Зокрема, потім в парі. А коли в людини немає цього досвіду, цього розуміння, що вона відчуває, що з нею відбувається, то й важко це вербалізувати. І саме тому ну, чоловікам може бути складно озвучувати, що вони відчувають. Плюс це може бути, знаєте, ще, знову ж таки, ніби як соромно відчувати біль, відчувати смуток, ще якісь речі відчувати в стосунках і це вербалізувати. Це може бути ну, так, що ніби це неприйнятно, якщо це в сім'ї ну, скажімо так, транслювали батьки хлопчикові, що неважливо показувати свої почуття, проявляти свої почуття, це ознака слабкості, то такий чоловік, відповідно, їх не проявляє. Ну і, власне, прийти до психолога, щоб це проявляти, для нього є неприпустимим. Але хочу одразу тут сказати, що дуже важливо бути в контакті зі своїми емоціями, вміти їх вербалізувати, вміти вербалізувати свій стан. І коли ми щось озвучуємо, коли ми усвідомлюємо, що з нами відбувається, коли ми це озвучуємо, нам стає легше. Ми вже бачимо, ми даємо вихід своїм емоціям, бачимо вихід з ситуації і розуміємо, що виявляється, коли я вербалізую свої потреби, то на них можуть відгукнутися і їх можуть задовольнити. От, тому це такий перший може бути страх, чому чоловіки не хочуть, страх або небажання йти на парну психотерапію. І я сподіваюся, що я пояснила, що це, це безпечно і це є окей. А наступне, те, що я бачу на парних сесіях, це те, що чоловік з таким, знаєте, з недовірою може йти до парного психолога, часто це жінка може бути, тому що в нього є такий страх і думка, що жінка може створити, його дружина або партнерка може створити з цією жінкою-психологом коаліцію, і він ніби залишиться сам з ними. Такий може бути от такий страх в чоловіка. І тут я хочу сказати про те, що психолог, психотерапевт, спеціаліст, він не займає чиюсь позицію. Він не буде казати, що ось хтось правий, а хтось винний, тому що так буває деколи, що пара, коли приходить на сесії, то в мене є відчуття, що вони намагаються мене переконати, аби я зайняла чиюсь сторону. Але, звичайно ж, так ніколи психолог не робить, тому що е, зрозуміло, що те, що відбувається в парі, та взаємодія, яка склалася, то це є наслідком е, і відповідальністю обох партнерів. Тому психолог буде пояснювати, що відбувається, і звертати увагу на те, хто як взаємодіє в парі і хто як проявляється. І змінювати оцей прояв для того, щоб діалог був більш конструктивним. Наступне – це те, що, знову ж таки, воно випливає з першого пункту, що чоловік може не бути готовим до того, що він показувати свою уразливість, тому що якщо людина уразлива, то вона, відповідно, коли вона показує свою уразливість, то це є ризиком того, що інший партнер може своєю уразливістю щось зробити і використати на свою користь, якось негативно відгукнутися, проявитися в сторону цього партнера, який розкрився. І тут знову я хочу сказати те, що на сесіях цей простір, він безпечний. Психолог, психотерапевт створює, зокрема, безпечний простір, аби обом партнерам було безпечно, і кожен мав можливість проявитися і донести свою точку зору, показати своє бачення на ситуацію і так далі. Тому і цей досвід розкриття і уразливості, він надалі слугує, щоб людина надалі в стосунках могла проявляти свою уразливість, розуміючи, що це безпечно, бо я вже можу опиратися на себе, бо я отримав підтримку від іншої людини, я зрозумів, що це окей, що я це можу відчувати, і я надалі можу це проявляти і відчувати без страху, що з цим щось станеться. Власне, цей досвід партнери отримують на парній психотерапії. Ось такі три основні причини, які я назвала, на мою думку, є підставою для того, що чоловіки не хочуть ходити на парну психотерапію. Але я хочу сказати з власного досвіду, що коли чоловіки все-таки наважуються і приходять, то ну, той дар, який вони отримують і дають своїй партнерці, він неоціненний, тому що це дає більшу глибину в стосунках, більшу близькість, більшу можливість бути собою, проявлятися так, як, так, так, яким я є насправді. І це той дар, який ви можете дати собі і своїй партнерці в стосунках. Тож бажаю вам глибоких, близьких стосунків і сміливості вирішувати ті питання, які у вас є в стосунках. Самостійно або за допомогою психолога. До нових зустрічей!